Яку же казочку сьогодні іще для нас розкажеш ти? Сьогодні хочу я ось добру ще казочку розповісти. І буде казочка та гарна. В ній розповім я про красу. Так хочуть цього всі дівчатка. Гарніш за всіх так хочуть буть. Проте краса є дуже різна, є справжня, рідка так вона, а є така, що лиш на вигляд. Ось слухайте, бува яка. Якось у ясний літній ранок три дівчини у місто йшли. Ішли вони разом на ярмарок, щоб там комусь перемогти. Зберуться гарні там дівчата та нагородять лиш одну, в якої руки найгарніші знайдуть, корону вручать золоту. І ось одна із них нарвала букет великий із троянд, а на лужку ще й квіточок всяких. Скрізь аромат від них стояв. Які ж вони чудові, гарні, їх пахощів не оцінить. Тепер ось ручки мої також теж ніжні будуть, як вони. А інша, до води присівши, помила ручки у струмку. Здається, стали ще гарніші, не зводила очей із рук. А третя тиха була й скромна, не сміла себе вихвалять і не насмілилась нічого на свої ручки теж прийнять. Вона раділа, що Господь таку лиш її одну на цій землі створив. Не такі руки, може, як в подружок, та Бог її такою полюбив. Наблизившись уже до воріт міста, там жебрака побачили вони. «Подайте, ради Господа», – просив він. В лахмітті, босий він стояв біля воріт. Ось перша, що несла букет прекрасний, лиш зверхньо глянула і далі геть пішла.
Ох, мої ручки ніжні, дуже зайняті, допомогти нічим не можу я. У іншої руки були, бач, вільні. Надувши ж губки, лиш сказала: «Фі, я свої ручки тільки-но помила, не в моїх планах знов замазать їх». І лише третя вийняла монетку, тихенько в руку жебраку дала. Він взяв її і нахиливсь низенько, взяв руку дівчини, її поцілував. Сльоза на руку впала їй при цьому, і драгоцінною перлиною вона засяяла там на руці від сонця, в незрозумілій ніжності вона. Нарешті ось на ярмарку дівчата, а скільки ще багато там зійшлось. І обирали судді лиш по правді. Дівчат немало, бо на ярмарок прийшло. Та з квітами дівчину не обрали. І ту, що руки мила у струмку. Хоч свої ручки як не вихваляли, їм не дали корону золоту. Достойними там виявились руки, куди сльоза упала бідняка. І дивувались всі її подружки, невже гарніша є її рука? Так що ж таке є красота, малята? Так, гарні, чия зовнішність така. Проте людину не завжди лице лиш красить. Гарніший той, у чиїм серці доброта.